Львівський десятикласник Богдан Качмар протягом року працював над створенням комп'ютерної гри для дітей, хворих на церебральний параліч. Маленький геній каже, для часткового одужання їм необхідно щодня займатися лікувальною фізкультурою. А щоб реабілітація була ще й цікавою, винахідник вирішив поєднати її із забавою.
Ми граємо баскетболістом, який стоїть. При першому розтиску кисті з'являється вектор швидкості і параболічна траєкторія руху м'яча. На нижній панелі показано ступінь, за який треба розтиснути кисть, а верхня панель показує ступінь, наскільки зараз розтиснена кисть. І при розтиску більше за дану позначку відбувається кидок.
Богдана разом із іншими 50 учнями вибрали з понад тисячі претендентів на звання кращого маленького винахідника. Річкові міні-електростанції, апарати для очищення води від ізотопів, системи навігації міста та 3D-ігри – всі ці розробки науковці Малої академії наук прискіпливо вивчали понад півроку. За перше місце винагорода – президентська стипендія – 1000 гривень на місяць протягом року та пільги при вступі у виш. Втім, учені